Лишіться на пару годин. Пару годин.
Питань нема, а ви куди?
Та...
Е, туди, ну, там, ну, та ти знаєш, кажи.
ну,
В сільпо.
Сільпо, в сільпо.
За чим?
Вафлі, вафлі купити.
Їхати сімдесят кілометрів, аби купити вафлі?
Та, ну, ну, та...
То по ціні тижня, то як Вигідно.
То по ціні тижня, ну та... Ну. Думаєш, Амінка не спалить?
Ні. Думаєш, збрехали?
Так.
За справу беруться ясновидиця Олена Курилова та переможниця п'ятнадцятого сезону «Битви екстрасенсів» таролог Яна Пасенкова.
А я мій чубік. Як їсти, то каструля повна, а як пільйони, то вона пуста. Ти такий інтересний.
І затопить нахуй вообще сейчас.
Тебе баба скоро з собою забере.
Куда?
На небо.
Яка баба? Іди нахуй!
А покажи мені чек, будь ласка, за доставку суші.
Я в ахуї. Давай. Давай.
Сонечко, чисто теоретичне питання. А от ну якщо тебе не стане, я не знаю, інопланетяни викрадуть, чи от може там, ну, покинеш ти цей світ, та? Можна я після того замучу з твоєю двоюрідною сестрою? Отою чорненькою, що на машині їздить.
Що-що? Ангеліна мені, вона, вона, коротше, мені показала оце, і я в ній влюбився.
Я тоді і я сказав, о, давай встречаться. Вона согласилась.
Як ти ставишся до сексизму?
До сусідів?
Да.
Прекрасно.
Микола зловживає спиртними напитками, але він не п'є горілку, він алкоголік пивний.
Не, не, не бред,
Він пивний алкоголік. Він в магазині купляє в день по дві, по три бутилки двохлітрових пива, і він їх випиває.
По скільки?
Дві-три бутилки пива, двохлітрових.
Три бутилки пива двохлітрових більше ста гривень стоїть. Де я такі гроші братиму кожен день? Що ви несете? Ви хоч думайте мозгами своїми.
Та не кричіть ви так, заспокойтесь.
Що ви вже, сука, їй наказали, підараси йобані?
Здоров'я як там?
Хорошо.
Слава Богу. Та я знаю, а?
Ти що там?
Та бо мене, я тобі скажу, що мене бік схватив. Я ходити не годен.
Що, брата, диви, як дитина старанно заповнює щоденник. Синочок, а ти вже на якому місяці і дні? дев'яносто п'яте травня.
Є нова інформація щодо українського контрнаступу. Вони... Що?
Ти що, ролик не бачив? Плани люблять тишу.
Так це їм треба мовчати, нам робити щось треба, бо жопа буде. Добре, ще є інформація щодо діяльності ер де ка і Легіону Свободи Росії. Вони захопили чотири населені пункти в Білгородській області і продовжують наступати. Та ну що таке? Теж тишу зберігати?
Ні, просто їбав цим займатися. Що вже зробиш? Буде як буде.
Так вони ж захоплять всю...
Що за звук? Китайці допомогу прислали. Пропонували або коптери, або оце. Ну, це реально більше допомагає. Попробуєш?
Моя дружина не вміє тратити гроші. Вона недавно пішла в магазин за молоком, а в мене не було готівки, і я їй дав свою карточку. І проходить деякий час, і приходить оплата на вісімсот гривень. Я думаю, блядь, ти йшла по молоко, ти що купила? Корову? вісімсот гривень. Я дзвоню до неї і кажу: Танюша, якщо ти тримаєшся за це життя, скажи, що карточку вкрали. І вона в цей момент розуміє, що ну, на мене вона ж не має права злитись, я нічого для цього не зробив. Вона починає злитись на акції. Бачили, як дівчата зляться на акції? Це дуже часто буває, коли дівчата такі: йобана акція, прийшлось купити те плаття.
Сашко, тобі колись пизди давали? У, у двадцять п'ять минут сьомого, бля.
Привіт.
Здрасте.
Чуєш? Тут електрики, при... електрики приїхали відключати світ. Що мені робити?
Так а я що?
Ну як ти що, слухай, ну вкинь мені на карточку гроші. У тебе ж є номер карточки.
Ну, так а я...
Дивись, давай якусь оберемо з цих. Як тобі?
Угу.
Мені здається, прикольно. О, дивись, ще є лавандова. Вона прям дуже класно пахне, як?
Угу.
Ні, не подобається? Ну, давай от щось ягідного, оце прям вообще. М-м, як тобі?
Угу.
Да, візьмемо таку?
Угу.
Я так подумав, чисто теоретично, твою маму можна називати ООН. Тому що коли в нас все нормально, вона глибоко стурбована. А коли в нас щось трапилося, то від неї ні слуху, ні духу, взагалі непонятно, чи вона жива.
Собача народна мудрість говорить, якщо вночі довго і голосно вгавкуватися в темноту, то з темноти може вилетіти маман і дать пиздулей.
Отець і мама дозволяють.
Та кофе не випила, золотий тягне мене спати, як ту собаку.
Так бо наробилась.
Може бути, його взагалі бобри з'їли. Да? Ну, буває, буває таке, ну, звісно, може гусь, я не знаю.